Дейл Карнегі створив книгу «Як здобувати друзів та впливати на людей» як практичний посібник для розвитку навичок спілкування, побудови стосунків і досягнення успіху через взаємодію з іншими людьми. Вона складається з чотирьох основних розділів, які пропонують практичні правила, перевірені часом. Розділ перший. Основи спілкування. Не критикуйте, не засуджуйте і не скаржтеся. Люди більш схильні виправдовувати свої дії, ніж визнавати помилки. Замість критики намагайтеся зрозуміти мотиви їхньої поведінки. Висловлюйте щирі компліменти. Всі люблять відчувати себе важливими. Робіть це щиро, і ви побудуєте позитивний зв'язок. Викликайте бажання у співрозмовника. Говоріть з людиною про те, що цікавить її, а не вас. Розділ два. Як завоювати симпатію. Щиро цікавтеся іншими людьми – це найбільш ефективний спосіб налагодити доброзичливі стосунки. Усміхайтеся. Усмішка – це універсальна мова доброзичливості, яка відкриває багато дверей. Запам'ятовуйте імена людей. Ім'я для людини – це найбільш солодкий звук. Використовуйте його у розмові, будьте хорошим слухачем, заохочуйте людей говорити про себе та їхні інтереси. Говоріть про те, що цікавить співрозмовника, це дозволяє зробити розмову приємною і продуктивною. Зробіть так, щоб люди відчували свою значимість. Висловлюйте визнання їхніх досягнень та внесків. Розділ три. Як впливати на думки інших. Не сперечайтеся, навіть якщо ви виграєте суперечку, ви можете втратити довіру і симпатію. Поважайте думку співрозмовника, уникайте висловлювань на кшталт «ви не праві», навіть якщо так і є. Якщо ви помилилися, визнайте це. Щирість та готовність визнавати свої помилки демонструють вашу силу. Починайте розмову з доброзичливості, легкий тон та компліменти зменшують напругу. Створюйте відчуття, що ідея належить співрозмовнику. Залучайте людей до обговорення і прийняття рішень. Звертайтеся до кращих якостей людини. Використовуйте моральні або соціальні мотиви, щоб переконати. Розділ чотири. Як бути лідером. Починайте з похвали та визнання, замість того, щоб критикувати прямо. Спочатку відзначте позитивні моменти, вказуйте на помилки непрямо. Наприклад, використовуйте конструктивні питання, щоб людина сама зрозуміла, у чому справа. Давайте можливість зберегти обличчя. Критика не повинна принижувати людину. Хваліть навіть незначний прогрес, це мотивує продовжувати роботу. Надавайте людям репутацію, якою вони захочуть відповідати. Якщо ви вірите в людину, вона намагатиметься виправдати ваші очікування. Заохочуйте, покажіть, що завдання, яке здається складним, насправді можливе. Ця книга – путівник для тих, хто хоче розвивати свої соціальні навички та досягати більшого у взаємодії з людьми.
Люди люблять тих, хто цікавиться ними, дає відчуття важливості і говорить про їхні інтереси. Уміння будувати стосунки та впливати на інших – ключ до успіху як у бізнесі, так і в житті.